Було останньою краплею, зрозумійте правильно.
Красюк пояснив розрив з Усиком. Не хотів реваншу з Дюбуа через високий ризик і низький гонорар. Колишній промоутер абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика Олександр Красюк заявив, що саме він ініціював припинення співпраці з боксером через принципову незгоду з рішенням проводити реванш проти Даніеля Дюбуа. На його думку, цей бій був фінансово невиправданим і надто ризикованим для кар'єри українця. За словами Красюка, офіційний контракт завершився ще до першого поєдинку Ентоні Джошуа у дві тисячі двадцять першому році. Після цього співпраця тривала на довірливій основі, по-братерськи, без юридичних зобов'язань. Однак розбіжності щодо реваншу з Дюбуа стали крапкою неповернення. Промоутер особисто надіслав Усику листа, пояснивши, він не може підтримувати рішення, яке суперечить його баченню. Красюк наголосив, що команда наполягала на бою з Дюбуа, попри його застереження, він не бажав йти проти течії всередині табору. Ключові аргументи Красюка. Фінансова невигідність. Гонорар за бій з Дюбуа навіть близько не стояв поруч із виплатами за поєдинок проти Тайсона Ф'юрі чи Ентоні Джошуа. Високий ризик. Дюбуа – велетень з бетонною головою, один точний удар якого міг знищити п'ятнадцятирічну кар'єру та спадщину Усика без пропорційної компенсації. Красюк підкреслив, що після закінчення контракту працював виключно на довіри, але подальше продовження співпраці могло зашкодити внутрішнім процесам у команді чемпіона. Розрив став логічним завершенням етапу, коли стратегічні погляди розійшлися.